Слава Богу, брати і сестри. Знаєте, брат переді мною, переді мною Саша говорив про пізнання Бога. І це дійсно церква повинна пізнавати, церква повинна розуміти Писання. Але наше знання і наше пізнання Бога, воно не повинно руйнувати церкву. Тому що церкву будує Христос. І якщо мені Бог щось відкриває, моє знання чи моє пізнання, воно в жодному разі не повинно руйнувати церкву. <clears throat> Читаю Матвія, двадцять перший розділ, про свято, яке сьогодні святкуємо. З першого вірша. «І коли вони наблизилися до Єрусалима і прийшли у Віфагію до гори Єлеонської, тоді Ісус послав двох учнів, говорячи їм: «Ідіть у селище, яке перед вами, і відразу знайдете прив'язану ослицю і з нею молодого осла. Відв'язавши, приведіть до мене. І якщо хто скаже вам що-небудь, відповісте, що Господь потребує їх, і Він відразу відішле їх. І усе це сталося, щоб збулося сказане через пророка, який говорить: «Скажіть дочці Сіону, ось цар твій гряде до тебе, лагідний, е, <clears throat> лагідний, сівши на молодого осла, а осел син підяремної». Учні ж пішли і зробили так, як звелів їм Ісус. І привели ослицю і молодого осла та поклали на них свій одяг, і він сів поверх нього. І багато хто з народу е, розстилав свій одяг по дорозі, а інші е, зрізали гілки з дерев і встеляли ними дорогу. А народ ішов попереду, і той ж, а народ йшов попереду, і той і вигукував позаду: «Осана сину Давидовому, благословен грядущий в ім'я Господнє, осана у Всевишніх». Е, знайома подія, всі е, чули про це і не раз проповідується. Христос ішов до Єрусалиму. Послав, щоб взяли осла для чого? Для того, щоб збулось пророцтво. Пророцтво, яке було, як зранку зачитувалось через Захарію. Це Захарії дев'ять дев'ять.
«Вигукуй від радості, дочко Сіону, торжествуй, дочко Єрусалима, ось цар твій гряде до тебе, праведний, який спасає, покірний, сидячи на ослі, і молодій, і молодий віслюк, син підяремної». Тобто Захарія за багато років до входу Ісуса Христа в Єрусалим сказав пророче слово. І це слово, воно повинно було збутися. І е, для того, щоб воно збулося, Христос, Він посилає двох учнів, ідіть, каже, і приведіть. І сідає на осла. Ну, я вам скажу так, якщо комусь колись приходилось сідати на необ'їждженого осла чи коня, той може зрозуміти, що це сісти на тварину, яка не приучена до того, щоб возити людину. Це фактично неможливо. Ну, хіба попадеться такий з характером, таким м'яким. І збувається пророче слово, яке сказане через Захарію. Ісус входить в Єрусалим, і дивіться, що відбувається. Єрусалим весь зворушений. Ціле місто зворушилось від того, що Христос в'їжджає в Єрусалим. Переклад з грецької мови «зворушилось», тобто має такі значення це слово. Це потряс, потрясати, вражати, коливати, збуджувати, хвилювати, надавати рух, приголомшувати. Оце значення такого «зворушилось». Тобто все місто, абсолютно все, воно прийшло в рух. Можливо, і люди не розуміли, що, як написано, і питали, що стається, що, що це відбувається. І цим людям казали, це пророк із Назарету. Він просто в'їжджає в місто. Він просто в'їжджає в місто. І в місті відбулось отаке, так скажем, своєобразний хаос. І тому, брати і сестри, все, що сказане через пророків, все, що сказане в Євангелії, воно повинно збутися. До останньої йоти нічого, що написано, те, що, все те, що написано, воно відбудеться, незалежно від того, чи хоче цього людина, чи не хоче цього людина.
І коли ми читаємо, якщо ми е, читаємо Писання, і кожен з нас усвідомлений, що Христос має прийти ще раз. І тут дуже цікаво, знаєте, от зранку зауважили, що він що? Гряде. Гряде в Єр... цар твій в Єрусалим. Як було нагадано, гряде – це такий торжественний в'їзд. Це не то, що просто так. Це дуже такий емоційний був в'їзд в Єрусалим. Але коли ми читаємо <clears throat> Откровення, останній розділ, останні вірші, двадцятий вірш пише так. Той, хто свідчить це, говорить, так гряду скоро. Амінь. Так гряди, Господи Ісусе. Христос, який дав откровення Іоанну про те, що має бути, в кінці він каже, я гряду скоро. Знову вжито те саме слово. Коли ми читаємо Матвія, двадцять четвертий розділ, тридцятого вірша, <clears throat> написано так. Тоді з'явиться знамення Сина Людського на небі, і тоді заголосять усі племена земні, і побачать Сина Людського, який гряде на хмарах небесних, із силою і славою великою. І пошле він ангелів своїх із сурмою гучноголосною, і зберуть його вибраних від чотирьох вітрів, від країв небес до країв їх. І ось дивіться, і коли з'явиться знамення Сина Людського на небі, тоді заголосять усі племена земні і побачать Сина Людського, який гряде на хмарах небесних. З чим гряде? З силою і славою великою. Вся земля прийде теж в заворушення. Вся земля прийде в заворушення. Чому? Тому що як в Єрусалим він йшов, і Єрусалим побачив це надзвичайне щось було, він приходив же ж Єрусалим до того, правда? Приходив. Але коли прийде час і прийде Христос за своєю церквою, теж зворушиться все. Абсолютно все зворушиться. Я не буду зараз трактувати, як, що і до чого, але одні будуть взяті, одні залишаться.
І ті, що будуть взяті, в них буде радість, вони будуть вигукувати: «Осанна, благословен, ми дочекались». А ті, що будуть залишені, теж будуть кричати, але щось інше. Падіть на нас гори і так далі, і тому подібне. І тому, брати і сестри, оця лінія входу Ісуса Христа в Єрусалим, коли Він війшов, цар написано який? Смиренний, спокійний, він прийшов на цю землю тихо. Але другий його прихід буде з силою і славою і потугою великою. І хай Бог нам допоможе, щоб ми були в числі тих, які не будуть опускати голови свої, а піднімуть їх і скажуть: «Гряди, Господи, ми Тебе чекали». І тому, брати і сестри, хочемо ми того чи не хочемо, Христос в Откровенні сказав: «Я гряду скоро». І це відбудеться. Людина не здатна цього змінити. А ми, як церква Ісуса Христа, ми повинні людям говорити, свідкувати, що світ іде до завершення. І це, що в Писанні, воно відбудеться. І якщо Христос сказав, що я прийду і заберу не всіх, а ті, що чекають мене. Отих я заберу, ті зможуть піднятися. Тому що написано, Він на хмарах прийде. І зустріч буде в повітрі. І той, хто не буде чекати, він не зможе просто піднятися. Як написано в іншому місці, во мгновення ока переміняться наші тіла. І хай нам Бог допоможе, щоб ми чекали в чистоті і святості нашого Господа Ісуса Христа. І коли Він з'явиться на хмарах, ми підняли свої очі і казали: «Гряди, Господи». І будемо ми взяті на зустріч нашому Господу, і так завжди з Ним будемо. Амінь. Давайте ми станемо для молитви.